Доброго дня, друзі! Ми з вами знаходимося в третій черзі котеджного містечка Skogur, а саме поруч з котлованом, котрий влаштовується під Rosa 2, наш другий корпус банного комплексу, який ми неодноразово вам анонсували у вигляді проекту. І сьогодні у нас в гостях наш друг Дмитро Ципердюк, він же наш парфумер Франк Чугайстер, оскільки в нашому другому корпусі банного комплексу буде не тільки поліфункціональна банна історія, велика кількість різноманітних парних, які ми розробляли разом з Балабан Сергій, і його творчий підхід доклався до побудови концепції цього корпусу.
Всім привіт!
А також у нас буде, я вже повторюся, резиденція Франка Чугайстра. І от попросимо Дмитра, щоб він провів нам маленький екскурс, чим ми будемо дивувати наших гостей саме в Rosa 2 та у резиденції нашого парфумера.
Дякую, Андрій. Так, дійсно, це своєрідне ноу-хау, яке відбуватиметься в Карпатських горах і, в принципі, в Україні вперше. Скажімо, ми всі знаємо, що є бутіки, є шоуруми різних парфумерних брендів. Але саме Франк Чугайстер планує розмістити свою резиденцію в другому корпусі з своєрідними активностями для гостей Skogur. Тобто це не тільки продаж парфумів і аромадифузорів Skogur, аромасвічок. Це своєрідний екшен, своєрідне спілкування з людьми, які відвідують спа і яким цікаві інгредієнти парфумів від Франк Чугайстер. Вони можуть створити власний парфум в стінах цієї резиденції, цього бутіка. Вони можуть придбати широкий спектр парфумів Skogur, для якого Франк Чугайстер розробив спеціальну і таку творчу лінійку парфумерії. Отже, ми працюємо над цим, і я впевнений, що найближчим часом ми будемо дивувати другим корпусом Rosa 2 в Skogur і резиденцію Франк Чугайстер.
Ми зараз рухаємося по такій терасі, яка йде по периметру нашого озера. Ось тут у нас нижня чаша, вона глибока, це чаша для купання. Ось тут у нас верхня чаша, тут будуть рости рослини, це зона регенерації. Ми бачимо, вже завершуються фінішні роботи, влаштовуємо сходи в озеро для того, щоб коли наш гість після банних процедур окунувся, щоб йому було зручно вийти з озера.
Бачимо, вже завершується монтаж зрубу наших чанів. Чані готові, сходи до них зроблені. Зараз буде монтаж даху буквально тижня-два. Після того вікна і внутрянка. А всередині банний комплекс уже на повній фінішній прямій, всі меблі розставлені, залишилось почепити штори. От, і вже починаються пусконаладочні роботи. Протоплюємо пічки, тестуємо інженерку, джакузі, ванни. І зараз підемо.
Добре, а от таке питання цікаве. От оце озеро, воно буде максимально природнім, чи це як а-ля басейн з підігрівом?
Це максимально природнє озеро, але з фільтраційною установкою.
Зрозуміло.
Оскільки вода у природних умовах, якщо вона не буде мати великого протоку, вона буде цвісти. У нас насправді тут є струмок, природній струмок, але дебіт його невеликий.
Зрозуміло, так.
Для того, щоб поміняти об'єм цього озера, треба орієнтовно 2 тижні для того струмка. Відповідно, ми змушені були поставити фільтраційну установку, яка буде фільтрувати воду для того, щоб вона була завжди кришталевою, прозорою і чистою. Підігріву тут не буде, тут буде завжди температура та, яка буде на вулиці. Відповідно, задум такий, щоб от фронтально у нас прямо в ванному комплексі наші парні, з парних гості виходять на терасу і окунаються прямо в льодяну кришталеву чисту воду.
Ну, супер. Це, власне, що я хотів дізнатися, наскільки максимально він буде природній. Я думаю, це дуже органічно разом зі Skogur.
Буквально місяці три назад прийшла така думка в голову, що у нас чани фактично на терасі банного комплексу, і гості, котрі захочуть відвідати просто чан, не будуть мати такої можливості, їм прийдеться орендувати цілу баню.
Так.
Тому було прийнято рішення поруч з банним комплексом спорудити ось таку споруду з двома окремо стоячими чанами, що дасть змогу парі або компанії з 4 осіб, або сім'ї з 4 осіб орендувати просто окремо стоячий чан, і паралельно тут може знаходитись дві компанії.
Угу.
Досить цікаво ми цю споруду спроектували. Дякуємо Тарас Савчук, наш проєктант, архітектор в даному випадку. Ми посадили її між деревами. Якщо ми бачимо, вона оточена повністю смереками.
Так, я бачу, воно абсолютно природньо виглядає.
Чани підняті вверх, і вони нависають практично над озером. Тобто це такий собі чан інфініті, можна сказати.
<laughs> Я зрозумів.
Значить, і ось ми бачимо ось цю стежину у вигляді сходів, тобто з чану ми виходимо на терасу і по стежині, по сходах спускаємося одразу вже в льодяне наше озеро. Буде дуже класно і плануємо вже зимою 2024 року запустити в експлуатацію і запрошувати гостей в чани наші поруч з банним комплексом «Rosa».
Андрій, я бачу в цьому комплексі два великих чани, які вміщують велику компанію. Мені просто цікаво, скільки кубометрів джерельної там води вміщається в цей чан і як обігрівається. От я бачу спеціальний отвір для вогнища, для ватри. От мені цікаво, розкажи, як людину з міста.
Ну, тут, знаєш як, в залежності від об'єму маси тіла, закон Ньютона ніхто не відміняв. <laughs> Якщо в чані будеш відпочивати ти, то туди може піти орієнтовно 2 куба, якщо я, то 1,5. <laughs> Вода у нас забезпечується шляхом влаштування великої кількості свердловин по території. І вся ця вода з свердловин збирається в найвищій точці кожної з черг. Там стоїть водопідготовка, система зворотній осмос. Далі стоять великі ємності ну, в середньому це 100 кубометрів.
Так.
І звідти вода вже під гідравлічним природнім тиском попадає безпосередньо в ту локацію, куди нам потрібно.
Зрозумів, але от підігрів, так.
Грітися чани будуть дровами. Та? Ми бачимо, ось це є топка для нашої пічки.
Ну от я запитав за той отвір.
Сам чан металевий, далі він по периметру обмурований шимоткою, шимотною цеглою для того, щоб тримала температуру, влаштована пічка і оздоблений каменем піщаником. Відповідно, нагрів чана буде відбуватися безпосередньо дровами.
Ну, я думаю, я буду одним з перших клієнтів цих чанів. Обіцяй мені, що ти, як тільки вони відкриються, ти мені зателефонуєш першому.
Сходимо разом. Ми зараз знаходимося поруч нашого банного комплексу «Rosa». Він вам вже добре відомий. І от зараз ми запросимо Дмитра на екскурсію і проінспектуємо, як проходять фінішні етапи робіт по наповненню декорами, по тесту інженерних мереж. Готуємо наш банний комплекс до запуску. Йдемо?
Пішли.
Всередині нашого банного вже повністю змонтовані меблі від компанії «Фроп». З дня на день буде проводитись монтаж шторів. Ми вже бачимо джакузі з заповненою водою. Змонтовано повністю все освітлення, залишилися декори. Сьогодні приїжджають такі речі, як форма, текстиль, дуже багато дрібних деталей. Оскільки наш банний комплекс «Rosa» і наш логотип «Квітка життя», і сама ідея, філософія банного комплексу – це виключно натуральні процедури, які будуть побудовані на таких глибинних карпатських традиціях, і використовуватися з косметики будуть виключно натуральні речі. Відповідно, це потребує і дуже багато специфічної посуди, і дуже багато різного інвентарю, котрий буде використовуватися власне в банному комплексі, і який, на жаль, або, на щастя, неможливо придбати в Епіцентрі чи будь-якому магазині.
<laughs> Так, зрозуміло.
Та? Це все крафтові речі і виробляється безпосередньо під замовлення, під банний комплекс «Rosa». Тому десь в якомусь місці та чуть-чуть оці речі нас відтягують від запуску, але потихеньку, по чуть-чуть наші майстри, наші митці, які роблять безпосередньо під нас ті чи інші речі, потихеньку поставляють нам весь той інвентар, ми обставляємо, обладнуємо і вже, ну, ми маємо надію, там, в межах місяця ми повністю проведемо пусконаладочний період, проведемо тестові запуски, пропалимо повністю всі пічки, вилазять деякі там моменти після будівництва, деякі помилки, їх треба поправити. Ну, але я думаю, що зимою ми однозначно скористаємося послугами цього банного і запросимо всіх гостей відчути насправді очищення та наповнення організму після процедур в нашому банному комплексі.
Ну що ж, чекаємо на зиму. Особисто я зиму дуже люблю і буду одним з перших клієнтів цього спа. А от, Андрій, скажи мені, от я, спостерігаючи за будівництвом Skogur, проживаючи в будинках, я побачив таку річ, що ти максимально залучаєш українського виробника, зокрема карпатського, в будівництві будинків, в оформленні, в тих прекрасних там ліжниках, посуду і так далі. Наскільки це підтримується саме в спа-комплексі? І скільки тут українських виробів, я би так сказав?
Дмитро, це є незмінна позиція. Ми максимально працюємо з місцевими підприємствами, використовуємо там закордонні імпортні речі тільки там, де по-іншому неможливо. Та, це там, де техніка, кераміка, якась сантехніка, інженерні мережі.
Ну, там, де техніка побутова, скажімо. Угу. Так. Угу.
Але максимально все, що можна зробити місцевими виробниками, місцевими партнерами, ми залучаємо їх по максимуму. Якщо говорити про банний комплекс, то тут, ну, до прикладу, джакузі наші, це компанія «Імпульс» Закарпаття, це українська компанія Закарпаття.
Тобто це українська компанія?
Якщо ми говоримо про всі скляні повністю вироби, це перший віконний завод і компанія «Вестон». Якщо ми говоримо про металеві вироби, це компанія «Грімакс» і «Фіголь Олег». От хочу показати, давайте зайдемо в парну. Тут у нас ось такі от пічки, які оздоблені косівським розписним кахелем, тобто це косівська розписна кераміка. Взагалі будівництво, виготовлення, декорування всієї цієї історії відбувалося нашим виконробом Бондаренко Андрієм і його людьми. Якщо ми говоримо про меблі, то левова частина меблів виготовлена компанією «Фроп» і знову ж таки з місцевих крафтових матеріалів, що ми зараз вам і покажемо. Ось, наприклад, ось такі прекрасні дивани, ось цей стіл слебу з зрізом з тополі, світильники, кухня. От давайте пройдемо в інше приміщення. Значить, ось ці Осі столешні, та це литво під камінь. Це все повністю виробництво в Івано-Франківській області.
Це неймовірно просто.
Меблі це компанія ФРОП, ось ці лавки, шафи, світильники. Ну, все, що ми бачимо, все було зроблено нашими місцевими партнерами. Ми на другому поверсі, зараз в нашому атріумі. Ось тут ми бачимо друге світло, нема перекриття. Внизу у нас джакузі, а в цій зоні, де ми з тобою знаходимося, це буде зона релаксу, зона відпочинку. Тут у нас стінка оздоблена сіном, сюди ще інтегрується багато трав, квіти, воно буде постійно обновлюватись.
Так.
З тієї сторони у нас стінка оздоблена соляними блоками. Це буде зона тишини, зона релаксу після масажу, після банних процедур. До речі, масажні кімнати зараз покажемо, вони знаходяться тут поруч.
От скажи мені, до речі, щодо цього сіна. Я так розумію, це сіно карпатських полонин разом там різнотрав'ям.
Це сіно. Ну та, воно виросло на території Skogur, а безпосередньо там, де зараз котлован під банний комплекс «Rosa-2», от буквально навпроти, це сіно було заготовлено там і використано на даному етапі в «Rosa-1».
Так, я зрозумів, що нічого безвідходного у вас тут немає. Те, що росло і де зараз є котлован, зараз служить прекрасним сіном і оформленням для спа. А от скажи мені, я чомусь хибно думав, що от другий комплекс «Rosa-2» знаходиться там в другій черзі будинків, так? Просто мапа Skogur настільки збільшується, що я вже, чесно кажучи, трошки плутаюсь. Друга, третя черга – це вже ціле місто в Карпатах. Rosa 1 і Rosa 2 – це одне зонування котеджних будинків. Друга чи третя черга. Як вони будуть, як їх люди будуть знаходити?
Роса 1 і Rosa-2, вони будуть знаходитися навпроти один одного в третій черзі котеджного містечка.
В третій черзі, зрозумів.
Значить, до початку повномасштабного вторгнення, до війни, у нас була трошки інша концепція. Ми планували в другій черзі будівництво великого традиційного спа-комплексу. Коли почалась війна, ми прийшли до тієї концепції, котра була у нас ще на самому там етапі задуму такого котеджного містечку, це банно-оздоровча історія. І ось ці два комплекси по центру озеро, поруч з ними чани. В другому комплексі буде, ми вже говорили про це неодноразово, дуже багато різноманітних парних, критий басейн. Плюс в цій локації у нас є ще резервна територія, близько 70-80 соток під розвиток банно-оздоровчих напрямків, функціоналу і так далі. Тобто ми хочемо в межах Skogur в одній локації створити такий хаб, З різного плану банями, чанами, ваннами і оздоровленнями. Тобто це як окрема локація, як окремий курорт на території Skogur з прицілом в банно-оздоровчі процедури.
Зрозумів, зрозумів. Я от людина, яка дуже довго і дуже часто подорожує різними країнами Сходу, там Європи. Так само люблю відвідувати різні спа-комплекси, але я відчуваю певну обмеженість. От для мене, наприклад, було сюрпризом, коли я почув, що серед всіх спа, бань, хамамів і всього решта буде баня по чорному. Друзі, якщо ви не знаєте, наскільки я розумію, я був в Литві і, здається, в Естонії в банях по чорному. Це означає, що ватра, вогень горить безпосередньо відкритого типу.
Відкритого типу.
І це досить екзотично і досить непритаманно, здається, для наших спа-комплексів. Я розумію, що саме в Росі 2 буде знаходитися от, власне, така от...
Власне, крім того, там буде унікальна баня, це буде глиняна купольна трипільська баня. І дякуємо Сергію Балабан, нашому концептуалісту, з котрим разом ми працюємо над створенням банного корпусу номер 2, «Rosa 2». Тарас Савчук, наш проєктант. Це була спільна генерація набору процедур, набору функціоналу. І от, власне, баня по чорному і трипільська купольна баня – це будуть окремі локації, вони будуть знаходитися в дворі банного комплексу «Rosa 2», в якому банщики будуть проводити обряди, в якому вони будуть проводити, ну, так би мовити, ритуали, так, там, 3 рази в день вони будуть проводити паріння безпосередньо у цих банях, і вони будуть супроводжуватися різного плану обрядами, які беруть свій початок далеко з української культури, з коріння і з наших предків. Буде круто.
Отже, зрозумійте, що Rosa 1 і Rosa 2 – це не просто паріння в бані, це ритуал.
Ми знаходимося в кабінеті парного масажу. От бачимо два масажних стола, бачимо душову. За дверима у нас роздягальня, невеличкий хамам для того, щоб розігріти тіло перед процедурою. Тут у нас буде штора, яка буде закривати, плотна штора, яка буде ділити цю кімнату на дві половини. Якщо люди там прийшли парою і мають бажання проводити парний масаж, значить масажисти будуть робити парний масаж. Якщо люди хочуть бути зоновані, значить вони будуть зоновані ось цим елементом. І крім того, у нас тут знаходиться ще один кабінет масажу для індивідуальних процедур.
Чесно кажучи, я би вибрав індивідуальні процедури, хоча, може, хтось хоче робити масаж компанії, то запрошуємо. І ще я побачив таку дуже цікаву річ, що оформлення стін – це не просто оформлення і стилізація, це справжній саманна така мазанка, яка використовувалася в старих хатах, вірно?
Так, це глиняна штукатурка з додаванням соломи, з додаванням сіна, мазанка. Ми Якщо пам'ятаєш, колись ми збудували в Skogur, у нас є 6 котеджів, побудовані з
В першій черзі.
солом'яних блоків, солом'яних панелей. Ми відмовились від цієї технології, оскільки вона дуже складна для реалізації в нашому регіоні через велику кількість опадів. Солома намокає і дуже великі проблеми потім з висушуванням цього матеріалу.
Так. Угу.
Але ми не відмовилися від використання безпосередньо натуральної глини з додаванням сіна в оштукатурюванні внутрішніх просторів.
Угу.
І по такій технології будуть зроблені всі повністю котеджі третьої черги та котеджі в другій черзі. Зараз ми будуємо ще 10 котеджів. Там буде отака ж стилістика, там будуть такі ж матеріали, і внутрішній інтер'єр буде виконаний в такому стилі, який ми зараз бачимо в Rosa 1.
Отже, все дуже модно, стильно і, головне, екологічно.
Ми зараз в лівому крилі на другому поверсі нашого банного комплексу в кабінеті СПА-процедур. Тут буде дуже цікава процедура відбуватися. Процедура парна або для чоловіка і дружини, або два друга, чи дві подружки, чи діти.
Ну, такий світ. <laughs>
Значить, суть процедури заключається в чому? Ось тут у нас є інфрачервона сауна. Люди заходять кілька відвідувань в інфрачервону сауну, тіло повинно відкритись, повинні відкритись пори, піти потовиділення. В процесі, коли люди заходять в сауну, вони п'ють велику кількість води.
Так.
Після чого ми бачимо, ну, душова кабіна, приймають душ.
Так.
Далі ми бачимо ось тут кушетки. На кушетках буде робитися скраб. Скраб на основі грязів, хвої, меду, різних екологічних, виключно екологічних матеріалів. Буде робитися суспензія, робиться скраб.
Так.
І після скрабу люди поміщаються в ось таку ванну з гарячою водою. 40 хвилин ми лежимо у ванні і через це вікно дивимось на природу, на ліс, релаксуємо, відключаємо повністю нервову систему, після чого чайна церемонія і масажні процедури.
Так.
Заготовлюємо, запасаємось дровами на зиму. Отаких маємо багато дровітень, дрова вже сухі, заскладовані, робимо додатково дровітні, адже цієї зими у нас буде працювати дві бані, два джакузі на дровах і два чана. Відповідно, дров плануємо спалити багато, будемо гріти наших гостей. Приходьте в Skogur. Отже, друзі, банний комплекс «Rosa» на фінішних етапах, на фінішній прямій до свого запуску та моменту, коли ми будемо мати честь запросити гостей на наші банно-оздоровчі процедури.
Дмитро, я дякую, що долучаєшся до створення Skogur. Аромамаркетинг і парфумерія, яку робить бренд Франк Чугайстер, це те, що важко описати словами. Це те, що можна посмакувати, це те, що можна відчути.
Так, ти правий.
Тому дай Боже тобі здоров'я, довгих років життя і маю надію на довгу плідну співпрацю і на те, що створимо та реалізуємо ще не один крутий проект в Карпатах та дасть Бог за його межами.
Ну що ж, приїжджайте в Skogur і очікуємо відкриття банного комплексу «Rosa». Дякую, Андрію.
Дякую, Діма.